Сезон пікніків у Сумах закрили першим міським фестивалем шашлику. Городяни поласували м'ясними шедеврами, дізнались секрети їх приготування та позмагались у серйозних і не дуже конкурсах. Шашличникам же на післясмак лишились золоті шампури. На природі під пісню про пиво сумчани ласують шашликом чужого приготування.
Сегодня очень вкусный шашлык.
Їдоки чужих секретів питаються, своїх не видають.
Нет, нет.
Мы его не выдадим.
<laughs>
Кто ж вам расскажет?
В майонезе.
Натомість Расім для реклами свого шашлику слів не шкодує.
Я думаю, что самый вкусный шашлык — это азербайджанский шашлык.
А що ви для цього додаєте?
Душу, душу, душу свою.
Окрім шашлику азербайджанського, вірменський, український і просто шашлик із свинини, яловичини та баранини. Наївшись до конкурсів на влучність та ерудицію, на найбільший пивний живіт. Частування та розваги – вигадки молодіжних активістів за підтримки міської влади.
Я люблю шашлык, я не вегетарианец, не скрываю этого. Всегда хотелось в городе э, что-то вносить новое, какие-то движения такие, чтобы это становилось немножко визитной карточкой города.
Такою візитівкою можуть стати й золоті шампури, що їх вручили за участь кожній команді шашличників.
Золотой шампур, ручная работа. Это такой эксклюзивчик наш. Это делали сумские кузнецы.
Наступного разу вже будуть шампури срібні та бронзові, а також шампур глядацьких симпатій для переможців та призерів конкурсу на найсмачніший шашлик. А сам чемпіонат організатори планують провести навесні, на старті шашличного сезону. Ольга Семениста, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.